У Луцьку на ділянці від вулиці Кривоноса до проспекту Відродження працівники водоканалу замінюють магістральний водогін.
Води немає. Давно відключили, потім знову включили, знову відключили, і вже десь, певно, ми тижнів два точно без води.
За словами заступника директора Луцькводоканалу Володимира Чупуна, протяжність ділянки, яку ремонтують, 800 метрів. Вартість робіт – 6 мільйонів гривень. Посадовець каже, це зароблені гроші підприємства.
На цьому місці лежав сталевий водогін діаметром 400-500 мм. Зараз ми міняємо також на такий аналогічний 350 мм з поліетиленових труб. Роботи сьогодні ще продовжуються. Одна ділянка вже замінена, проводяться регламентні роботи. Після завершення буде запуск водогону і вже відповідно мешканці, які десь частково відчувають пониження тиску, будуть з водою.
Замінюють труби працівники організації підрядника. Розмовляти зі знімальною групою вони відмовилися. Володимир Чупун говорить, з цього водогону отримують воду жителі кількох мікрорайонів міста, чимало установ та організацій.
Перебої були незначні, але не пов'язані нібито були з цим ремонтом, а ніби ще щось було там на водоканалі. А ну так, у нас взагалі-то тут є трохи проблема з водою, що вона часом пропадає, потім знов з'являється. Але так, нас найбільше турбує те, що воно тут постійно тече, то в одному місці, то в другому, то в третьому. Розумієте, тому що навіть от якщо навіть йдеш з собакою, боїшся ступити десь або не провалитися.
З початку року на цій ділянці водогону в обласному центрі було майже 4 десятки пошкоджень, сказав заступник директора комунального підприємства. Замінивши труби, за словами Володимира Чупуна, вдасться запобігти витокам із трубопроводів. Усі роботи на цьому водогоні завершать у вересні. Станом на сьогодні протяжність водопроводу у Луцьку становить 317 кілометрів. У його більшій частині зношені труби. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.